Привіт, друзі, з вами завжди я, ARTIK, звати мене Артем. Сьогодні будемо грати дуже прикольну гру під назвою flexicx Car Simulator Crash Mash. Сьогодні дуже прикольна, друзі, гра. Тут будемо ми фігарити тачку. Ось до ось ця машина наша, яку ми будемо сьогодні, так скажемо, мучити і здіватись над нею, як ми хочемо. Також, друзі, підписуйтесь на телеграм-канал, ссылочка на який завжди під відео в описі, буду дуже дуже вдячний. А ми починаємо. Також, друзі, ставте лайкоси, давайте підтримуємо україномовний контент. І також донатимо на зе ес у, щоб швидше наблизити нашу перемогу. Також, друзі, погнали! Так, включаю звук, щоб вам було чутно. Зараз будемо ми її херачити, цю тачку. І що ви думали, вона, друзі, їде? Вона їде. І ще їде непогано, так кілометрів сорок до п'ятдесяти, якщо не більше розігнатись може, але це ненадовго. Зараз ми її ухайдохаємо. Ось так, дивіться. Уважно. Боже, як її зігнуло. Все. Гайки, дивіться. Це реально прикольно. Дивіться, що тут є. Тут навіть є мотор такий, усилення. Боже, тут багато чого є. Вимикати можна, фари включати, але фар тут ну, можна вибирати що на чотири колеса, на два передніх, на два задніх. Тут, коротше, друзі, офігенно. Багато чого є. Ми угробили цю машину, так що давайте зараз, зараз спавнимо заново. Так, все, у нас є нова тачка, і ми починаємо другий заїзд. А ви підписуйтесь бігом. Зараз ми всієї... Так, друзі, зараз ми всієї дурі розженемося і в стіну влупимося, так що давайте. Зараз женемо. Зараз буде гайки по-любому.
Капець. Зігнуло машину. Але вона ще їде, блін. Реально машина би навряд чи проїхала. То по-любому не їхала б. Так, друзі, на цьому закінчую офігенний відос. Друзі, з вас лайкосики, якщо хочете більше бачити таких ігор або про цю гру. Тут є багато машин, які я зніму в іншому ролиці. Також є карти. Тож, друзі, лайкосик, підписка, поділилися з друзями відосом, і буде вам щастя, підтримали українських військових. Я сказав українських, тому що російські не треба. Так, всім удачі, бережіть себе, па-па.